Вітаю на телеканалі ВІККА. Спецвипуск програми «Контакт». Ми працюємо наживо. Цього тижня і сьогодні упродовж дня ми будемо оперативно та достовірно інформувати вас про події в Україні загалом та у Черкасах і на Черкащині зокрема. Отже, починаємо наш випуск із повідомлення, яке з'явилося на сайті каналу TVI. Росіяни влаштували погром у зенітно-ракетному полку в Криму і взяли під контроль стартові позиції українських ракет, повідомляє канал TVI. Російські військові у ніч із 4 на 5 березня зруйнували об'єкти зенітно-ракетного полку в українській військовій частині на мисі Фіолент, що у Севастополі. Про це написав начальник Кримського медіа-центру Міністерства оборони Владислав Селезньов у Фейсбук. Російські війська зруйнували об'єкти у зенітно-ракетному полку на Фіоленті у Севастополі, частину заблоковано, розбиту апаратуру керування, стартові позиції ракет під контролем російських військ, зазначає він. Селезньов також висловлюється про ситуацію з блокуванням військової частини у Євпаторії. Що відбулося у Євпаторії, говорить він, ви бачили у стрічках новин. Окрім нас, військових, тітушки і за їхніми спинами триколорні зелені чоловічки блокують і представників ЗМІ, зазначає чоловік. У той же час Еспресо ТВ повідомляє про те, що російські кораблі у Севастополі прикриваються медичними прапорами. У Севастопольській бухті біля Михайлівського равеліну українські кораблі блокує російський тральщик з готовими до бою гарматами. Про це Еспресо ТВ повідомляють мешканці Севастополя. При цьому російський корабель підняв медичні прапори із червоними хрестами, аби у разі чого звинуватити Україну у нападі на лікарів. Нагадаємо, наразі Крим майже окупований російськими військами. У той же час офіційно Росія наявність своїх військ у Криму поза місцями постійної дислокації не визнає, стверджуючи, що на півострові діють загони самооборони російського населення. Є ще одне цікаве повідомлення на Еспресо ТВ, на цьому ж інформаційному порталі. Дещо такого сатиричного змісту. Гендиректор медіахолдингу з Вологди попросив Путіна ввести війська у Вологодську область, оскільки там теж порушують права російськомовних громадян. Таке звернення від імені жителів Вологди Роман Романенко опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці. Текст звернення тут наводиться повністю, я зачитаю хоча б частинку мовою оригіналу. Отже, цитую.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы узнали, что вы хотите ввести войска в Крым, чтобы защитить права русскоязычного населения. В связи с этим у нас большая просьба ввести войска в Вологодскую область. Мы тут все сплошь русскоязычные, и наши права очень ущемляются. Наши больные не могут получить нужных им лекарств и лечения. Уровень нашего образования падает с каждым годом. Закрываются детские секции, кружки, сельское хозяйство практически уничтожено. Мы все очень страдаем. А оккупанты, захватившие власть при помощи нечестных выборов, ничего не делают для покоренного населения и тратят деньги на себя, на свой пиар, на свои кабинеты, загородные дома, на покупку квартир и авиачартеры. Такого ж змісту і решта листа. Підписано лист с уважением и надеждой на освобождение русскоязычные жители Вологодской области. Ось таке повідомлення. На ТСН з'явилася інформація іншого змісту. Отже, Обама і Меркель просили Путіна вплинути на Януковича. Росія не домагатиметься повернення до влади екс-президента України. Перед угодою з опозицією екс-президент України Віктор Янукович розмовляв телефоном із главою Російської Федерації Володимиром Путіним. Цю інформацію, як пише «Комерсант», підтвердило російське дипломатичне джерело. За його словами, Путін закликав Януковича відмовитися від введення надзвичайного стану та піти на переговори із опозицією. При цьому вплинути на Януковича російського президента просили глави США, ФРН, Франції та Польщі. У свою чергу вони обіцяли Кремлю домогтися від української опозиції виконання усіх пунктів угоди 21 лютого, які включали створення уряду національної єдності, проведення конституційної реформи та дострокових виборів, здачу незаконної зброї. Янукович всі свої зобов'язання виконав, опозиція ж не виконала нічого. Тепер ЄС і США закликають нас дивитися у майбутнє і робити вигляд, ніби ніякої угоди і не було. Але ми на це не підемо, зазначає джерело. За словами джерела, Росія домагатиметься виконання угоди від 21 лютого, приміром у частині створення в Україні уряду національної єдності. Зокрема, за даними російського видання, Москва не наполягатиме на поверненні до влади самого Януковича, однак домагатиметься перерозподілу міністерських портфелів. Зазначимо, що раніше Путін події в Україні називав антиконституційним переворотом та збройним захопленням влади. Тим часом у Черкасах команда вільних демократів ухвалила рішення створити інформаційну базу про ті родини, які готові прийняти кримчан у разі загострення конфлікту. Про це повідомляє лідер партії вільних демократів Сергій Одарич у своєму зверненні до містян. Отже, далі переглядаємо звернення.
Шановні черкасці, шановні громадяни нашого міста, передовсім я хотів би подякувати кожному із вас за ту мужність і за ту витримку, яку ви демонструєте впродовж останніх надзвичайно складних і напружених днів. Днів військового протистояння путінської Росії проти демократичної України. На щастя, сьогодні події не розгортаються на шляху ескалації військового конфлікту. Не допущено жодної крові, не допущено жодного військового зіткнення між військовими України і Росії в Криму. Але ситуація залишається напруженою. І ніхто із нас не знає, як ці події будуть розгортатися найближчі дні, тижні чи навіть місяці. До мене впродовж останніх днів звертаються десятки черкасців з запитаннями, чим ми можемо сьогодні допомогти Криму. Значна частина наших містян звертається з готовністю в разі необхідності прийняти до себе додому сім'ї кримчан в разі, якщо в Криму будуть виникати все-таки конфлікти і буде створена небезпека мирним жителям. Тому наша команда вільних демократів прийняла рішення створити інформаційну базу даних про ті родини, ті сім'ї черкасців, які готові прийняти до себе наших з вами колег, наших з вами співгромадян із Криму в випадку, якщо в Криму буде нарощуватись неспокійна ситуація. Відкрита цілодобова гаряча лінія, і я прошу всіх, хто готовий виступити з такою гуманітарною місією, прийняти або цілу родину, або прийняти дітей, або прийняти жінок, дружин наших військовослужбовців, які несуть службу на Кримському півострові, у себе вдома, в себе в Черкасах, звертатися на нашу гарячу лінію за телефоном 56 33 47. Ще раз 56 33 47. Ви можете повідомити, яку кількість людей ви готові прийняти в себе, які у вас є можливості для цього, і вказати свої контактні дані. Я сподіваюся, що нам не доведеться користуватися цією інформацією. Я дуже сподіваюся, що нам не доведеться приймати гостей у зв'язку із політичною чи військовою напругою. Я б дуже хотів, щоб ми приймали гостей тільки заради того, щоб показати свій чарівний край, провести разом різноманітні свята і таке інше. Але на всяк випадок нам треба бути готовим. Тому я ще раз звертаюся до всіх, хто готовий надати свою домівку і прийняти людей в разі необхідності із зони напружень, з Кримського півострова, можливо, з східних областей, прошу звертатись до нас за телефоном на гарячу лінію. Дякую вам за підтримку.
На цю годину у мене все. Більше оперативної інформації дивіться на телеканалі ВІККА у спецвипуску «Контакту» вже о 13-й годині, а згодом о 15-й та о 17:00.